Проживаєм життя, як оті подорожні з сумками, і збираємо в них усі справи, труди і слова. Як хотілося б жити без крутих поворотів зірками, небезпечних підйомів, чи ж, не дай Бог, аварій бува. Кожен день новий шлях, нова відстань і нові маршрути. І, бува, не знаємо, що чекає попереду нас. Пильнувати потрібно, щоб, бува, ні на мить не заснути, бо ж стоїть на кону те, що дано нам Богом лише раз. І це наше життя. Як дорога, воно невідоме, і прожити його, як то кажуть, не поле пройти. Часом легко йти, без турбот, без проблем чи втоми, а буває, мов камінь тяжкий на спині лежить. Що є наше життя? Це як пара, що раптом з'явилась і за мить уже зникла. Неначе її не було. Сьогодні ось нова людина на світ народилась, а завтра вже смерть заглядає в життєве вікно. Життя як дорога, її кожен сам обирає. І, як не дивно, цей вибір нам Бог дарував. Є вузька і нелегка дорога, яка йде до раю, на вибір широка, де можеш спочити, йдучи, і може, здається, що краще широку обрати, простору. Тут можеш, як хочеш, так йти. Старатись не треба життя прожить чисто і свято. Тут Бог не потрібний, тут можеш для себе пожити. На вибір є вузька, де часто нелегко буває, не раз сумовито сльоза по щоці потече. Крізь терни й каміння дорога проводить до раю. І тому, хто пройде до кінця, Бог готує вінець. Так легко співати і так легко про це говорити. А життя – це насправді складніше, ніж думаємо ми. І хотілося б легко, в комфорті його нам прожити. І серед тисяч доріг знайти шлях, щоби легше, простіше, без зайвих тривог, вільніше, просторніше. Але, зупинившись на мить, хоч важко зізнатись, та все ж розумієш, дорога, якою йдеш, небезпечним місцем вже зорить. Так мало тих, хто знаходить вузеньку стежину. І не варто казати, що йдеш по дорозі Христа, якщо твої ноги вже давно колючу тернину не відчували, несучи тяжкого хреста.
Проживаєш життя, нам Бог дав можливість пожити, дав волю і вибір обрати дорогу свій путь. Самі вибираємо, що в сумки життєві вложити. Та лише одне непідвласне для нас – це маршрут. Не знаємо, коли нас долина життєва чекає, коли у життя прийде неждана біда, всі плани намарно, куди йти не знаємо, але якщо шлях твій зоветься стежина Христа, які б не зустрів негаразди і життєві незгоди, сам Ісус провадить за руку тебе. Він візьме на руки, коли втомляться йти твої ноги. А коли впадеш, Він підійме і завжди обійме. Коли навіть підеш долиною смертної тіні, то не будеш боятись, бо Він іде завжди при тобі. Він твій пастир, Він друг, незамінний і вірний, Він Спаситель, твій Бог, утішитель у журбі. Коли ж ти життя проживаєш отак необачно, коли обираєш безбожні широкі шляхи, до кого підеш у життєвих проблемах, невдачах? Кому у сльозах душу виллєш в самотній тиші? На кого надієшся? Хто є твій друг? Хто твій пастир? За ким ідеш ти? Хто є твій помічник? Хто підтримає тебе, щоби в бідах не впасти? Кому ти довірив життєві дороги і стежки? Проживаємо життя. Перед нами на вибір дороги. Я обрала Христа і йому довіряю свій шлях. Знаю, зустріну незгоди, проблеми й тривоги, але впевнена я, що йду по Христовим слідам. Я прошу, мій Господь, не зійти з півдороги, дай силу впевнено, без вагань і сумніву пройти до кінця. Коли ж навіть втомлюсь до безсилля і до знемоги, ти за руку візьми і доведи до оселі Отця. Проживаємо життя, як оті подорожні з сумками. Що туди назбираємо, залежить це тільки від нас. Кожен з нас обирає, якими ходити стежками. Дай Боже одне, щоб кінцева була небеса. Амінь.